Ірусю, якою була твоя найсміливіша та найоригінальніша сукня за все життя?
Так. Ну, я думаю, що це була сукня Снігуронька в садочку. Вона була такою, знаєш, громіздкою, колючою, через купу ось цього декору, що надовго відбила в мене бажання до вечірніх святкових суконь.
Угу. А ти знаєш, що у 60-х роках у Сполучених Штатах Америки набули популярності дуже незвичні та екстравагантні сукні. Обсяги продажів сягали 200 тисяч одиниць за день. Як думаєш, з чого вони були виготовлені?
Уявлення немає. З целофану?
З паперу. У 60-х розпочалась революція свободи поглядів, і молодь приваблював одяг, який дуже швидко можна було розірвати на собі.
Дивовижна історія. Хоч би поглянути на одну таку сукню.
Зараз у тебе буде така можливість, бо в межах експериментального проєкту перша в Україні різодрукарня створила паперові сукні. Як вони виглядають і що означає різодрук, дізнаємося з наступного сюжету.
Видумуючи такі цікаві проекти, ми зробили проект «Заквітчені», наприклад, і в рамках цього проекту зроблені такі паперові сукні. Як ми надихалися паперовими сукнями 60-х років, коли був бум, і жінки дійсно носили паперові сукні.
Ця японська дивомашина має вигляд звичайного принтера, але насправді це простір для творчих пошуків. На ній можна створювати справжні витвори мистецтва. Талановиті ілюстратори та художники в усьому світі перетворили друк на мистецький напрям.
Мистецькі цінності Різо – це насамперед те, що він друкує по одному кольору за раз. Це нагадує літографію кінця 19 століття, і якби машина закидує нас на 150 років назад, коли французький дизайнер Жюль Шере друкував свої постери для Мулен Руж, і потім їм обклеювалися тумби Парижу. Да. От так само дизайнери і принтмейкери 19 століття покольорово, поступово робили свої афіші.
Різографічне мистецтво давно підкорило Сполучені Штати та країни Євросоюзу. В Україні ж нещодавно з'явилась перша різостудія, яка отримала назву «Risoденція». Її співзасновниками стали друзі-дизайнери з чималим досвідом Олексій Кальдерон та Олег Фелунчак. Олексій працював у популярних глянцевих журналах, рекламних агенціях і керував відділами маркетингового дизайну відомих компаній. А Олег родом з Маріуполя. Чоловік жив у Донецьку та працював графічним дизайнером. Там він мав власну успішну студію, яку був змушений покинути через атаки росіян 2014 року.
Були на мітингах, там було дуже страшно, потім почалися обстріли, ми вже виїжджали під канонади, нашу студію розбомбило, і, коротше, там все залишилось, і ми приїхали з родиною, приїхали в Київ, тут стали, і тут почалося все спочатку. Я пішов Викладати, тому що роботи не було, ніхто мене тут в Києві не знав, але ж у мене була прописана цікава програма для викладання. Я викладав в Європейській школі дизайну достатньо успішно, був куратором курсу графічних дизайнерів.
З часом Олег відкрив студію у Києві і познайомився з Олексієм. Чоловіки знайшли спільні інтереси та багато працювали разом. Так виникла ідея експериментувати в галузі різографії.
Це було дуже цікаво, і це було якось дуже близько. Ми оба графічні дизайнери, ми працювали з паперовим дизайном дуже багато. Олексій в видавництві, я в дизайні, і це було до нас близько. Я написав такий тезісний бізнес-план, зробив розрахунки, що повинно це працювати. Подивився нішу, вона в Україні пуста, ніхто цього не робить. Я подумав, бінго, ну, першим бути складно, але ж це дуже цікаво.
Повномасштабний наступ росіян змінив усі плани. Спершу чоловіки подбали про безпеку рідних, а трохи згодом все ж таки наважилися відкрити першу в Україні різостудію. Завдяки підтримці близьких та українській компанії, яка продає різографи, чоловіки прочинили двері Risoденції.
Майже ніхто в Україні не чув про різографію як мистецький інструмент. Тому ми ходили в майстерні художників, митців, розповідали про різографію, запрошували в гості, щоб познайомити. І так один за одним митці підтягнулися, як сарафанне радіо, вже почали про нас говорити. І потім ми провели декілька днів відкритих дверей. Сюди підтягнулася молодь, яка працює в дизайні, дизайнери, митці, художники, ілюстратори, фотографи.
Тепер до Олега та Олексія звертаються митці з усієї України для друку оригінальної продукції. Графічні листівки, постери, афіші, календарі, книжки і комікси виходять унікальними, адже різографія відрізняється від інших методів друку своєю здатністю передавати текстуру та глибину зображення.
Різографію робляться різні експериментальні друки, мистецькі в тому числі роботи. І одна з останніх фішок – це різоанімація. Це прямо бум останніх років.
Перша в Україні різостудія стала місцем творчих пошуків митців. Олег та Олексій проводять воркшопи і лекції для студентів, беруть участь у культурних проєктах та друкують у Risoденції продукцію для волонтерських зборів, мітингів і фестивалів на підтримку оборонців.
До нас звернувся Михайло Скоп зі Львова. Він підтримував Азов, Азов Ван. Був якраз фестиваль у нас на березі Дніпра.
Азов Артнаступ.
Азов Артнаступ, да, він називався. І він звернувся до нас, що давайте спробуємо щось надрукувати на підтримку Азова. Ми, звісно, відкликнулися.
Нині все, про що мріють співзасновники студії, це закінчення війни, аби мати можливість на повну силу розвивати мистецьку різоспільноту в Україні та брати участь у міжнародних виставках і фестивалях.